Діти, вашим творчим завданням буде намалювати повітряні кульки. Ось такі кульки намалювала я, і тепер пропоную зробити це і вам.
Для малювання нам знадобляться фарби різних кольорів, олівці того самого кольору, що й фарби, пензлик і стакан для води.
Перш ніж приступати до малювання, давайте попрохаємо батьків, щоб вони зробили отакі круги під щось кругле простим олівцем. Так, приступаємо до малювання. Ось це коло, або це наша кулька. Я хочу зробити червоним кольором. Це ми робимо пензликом і фарбою. Другу кульку я роблю жовтою фарбою. Третю зеленою. І четверту я хочу зробити синьою фарбою. І тепер ми малюємо нитку до кожної кульки. До червоної кульки червону нитку, до жовтої кульки жовту, до зеленої зелену і до синьої, відповідно, синю. Дітки, ви можете використовувати кольори, які забажаєте, які вам подобаються. Роботу бажано робити намальованою. Самі кульки фарбою, а ниточки олівцем. Кому подобається аплікація, ви можете і аплікацію зробити, але це за вашим власним бажанням. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!